Важко уявити собі город в Україні, де не росли б помідори, або, як їх ще називають, томати. Це південна рослина, і його вегетаційний період досить довгий, від посіву насіння до початку дозрівання плодів проходить від 5 до 6 місяців. Тому томати вирощують тільки через розсаду. Насіння висівають на початку або середині березня, а висаджують розсаду у відкритий ґрунт або теплицю вже в червні. Всі сорти томатів можна розділити на кілька груп. За термінами дозрівання – ранні, середньостиглі і пізньостиглі. По висоті куща – низькорослі, детермінантні, з обмеженим ростом, високорослі, індетермінантні, з необмеженим ростом, і середньорослі, з частково обмеженим ростом. Сьогодні я розповім, коли і як висаджувати розсаду помідорів в теплицю і відкритий ґрунт, а також як правильно доглядати за рослинами, щоб отримати хороший урожай. Терміни висадки розсади в теплицю і відкритий ґрунт. Терміни залежать від клімату вашого регіону. Висаджувати розсаду можна тільки тоді, коли ґрунт на глибині багнета лопати прогріється до плюс 14 градусів, а температура повітря буде не нижче плюс 20. Для України приблизні терміни такі. В полікарбонатну теплицю з 8 по 18 травня. У плівковий парник або теплицю з 21 по 31 травня. У відкритий ґрунт з 12 по 24 червня. Найкраще висаджувати розсаду в похмурий день або ввечері, щоб яскраве сонце не обпекло молоді рослини. Перші 10 днів після посадки бажано притіняти розсаду в теплиці або на грядці. Вибір місця. Помідори теплолюбні рослини, тому для швидкого дозрівання плодів їм потрібно багато сонця. Грядки повинні знаходитися на добре освітленому місці протягом всього дня. Томати не люблять перезволоження, тому якщо ділянка розташована в низині, грядки потрібно робити високими, не менше 60 см. Ґрунт. Помідори воліють родючий, пухкий ґрунт з нейтральною кислотністю pH 7. На важкій глинистої або кислої землі вони погано ростуть і плодоносять. Якщо ґрунт кислий, її потрібно нейтралізувати доломітового борошном 2 кг на 5 квадратних метрів. Підготовка грядки. Оптимальні розміри грядки: ширина 1 метр, висота 30 см, довжина на ваш розсуд. На 1 квадратний метр внесіть 2 відра перепрілого гною або компосту, 2 відра листової землі, 1 відро піску, половину відра деревної золи, по 2 столові ложки суперфосфату і сульфату калію. Ґрунт добре перемішайте, розрівняйте, полийте 20 літрів на квадратний метр і приступайте до посадки.
Посадка розеясади. До моменту висадки розеясада повинна бути висотою від 30 до 45 см і мати не менше 8, краще 10 справжніх листків. Зробіть лунки глибиною і діаметром на 5 см більше земляного кома. Відстань між кущами. Для низькорослих сортів 35 см. Для середньорослих і високорослих від 45 до 50 см. Кущі ставте в лунки строго вертикально, інакше вони можуть почати рости похило. Засипте лунки землею до першої пари справжніх листків. Поруч з кожним кущем поставте кілочки. Для низькорослих сортів висотою 60 см. Для високорослих 80 см. Через 2 тижні підв'яжіть кущі до опор. Якщо розеясада переросла, заглибити її до третьої пари листя. Догляд за томатами. Від правильного догляду залежить врожайність і здоров'я рослин. Полив. Поливайте помідори 2 рази в тиждень, по 3 літри води під кожен кущ. У спеку полив частішають до одного разу на 2 дні. Важливо поливати правильно, вода повинна потрапляти тільки під корінь, не зачіпаючи листя і стебло. Деякі городники вкопують біля кожного куща 5-літрові пляшки з відрізаним дном, шийкою вниз, і поливають через них. Так вода повільно вбирається в ґрунт, не перезволожуючи її. Поливати можна тільки теплою водою. Холодна вода провокує хвороби, особливо фітофтороз. Щоб зберегти вологу в ґрунті, замульчируйте грядки тирсою, соломою або сіном, шар 5 см. Температурний режим. При температурі вище плюс 34 градусів пилок томатів стає густою, і запилення припиняється. У теплицях в спеку обов'язково провітрюйте, відкриваючи двері і вікна. Можна притянути сонячну сторону старими простирадлами. На відкритих грядках встановіть дуги і накиньте на них білий нетканий матеріал. Підгодівля. 1. Перша підгодівля через 12 днів після висадки. Використовуйте розчин коров'яку 1 до 10 з додаванням нітрофоски 15 мл на 10 літрів. Витрата 5 літрів на 2 куща. 2. Друга підгодівля через 3 тижні. Найкраще підійде настій пташиного посліду 1 до 20 з додаванням суперфосфату 1 столова ложка і сульфату калію 1 чайна ложка на 10 літрів води.
Витрата 10 літрів на 10 кущів. 3. Третя підгодівля через 2 тижні після другої. Розведіть в 10 літрах води по одній столовій ложці нітрофоски і гумату калію. Витрата 5 літрів на 2 куща. 4. Четверта підгодівля ще через 2 тижні. Внесіть суперфосфат, 1 столова ложка під 2 кущі. У спеку можна оприскати квітки розчином борної кислоти, половина чайної ложки на 5 літрів води, щоб поліпшити запилення. Підв'язка. Високорослі і середньорослі кущі потрібно підв'язувати, щоб вони не зламалися під вагою плодів. Найпростіший спосіб в теплиці – простягніть під стелею шпалеру і прив'яжіть до неї мотузки, які будуть підтримувати кущі. Формування, пасинкування. Цей прийом потрібен для високорослих і деяких середньорослих сортів. Пасинки, бічні пагони в пазухах листків забирають поживні речовини і уповільнюють плодоношення. Видаляйте пасинки раз в 2 тижні, залишаючи пеньки довжиною 1-1,5 см. Після появи плодів на нижніх кистях видаляйте листя під ними. Високорослі томати краще формувати в одне стебло, залишаючи не більше 7 кистей. Низькорослі сорти не вимагають складного догляду і підходять для початківців-городників. Збирання врожаю. Ранні сорти починають дозрівати через 45-65 днів після цвітіння. В Україні перші плоди можна збирати вже в кінці липня. Якщо літо холодне, краще знімати томати в стадії бурої стиглості і дозрювати їх в приміщенні. Профілактика хвороб. У дощове літо перед висадкою розсади обробіть теплицю бордоською сумішшю 1% або мідним купоросом 3%. Ось і всі основні моменти по вирощуванню томатів. Якщо дотримуватися цих правил, урожай буде рясним, а рослини – здоровими.